Мешканка села Чаруків розповіла, що дала тимчасово покористуватись своєю власною сільгосптехнікою, а в результаті їй повернули її з заміненим мотором. Це жінка виявила, коли відкрила капот, а потім її підозри підтвердились, коли звірила техпаспорт з номером двигуна. Втім, жінка бідкається, вже понад два роки оббиває пороги поліції, а з недавніх пір і судів, але досі не може добитись справедливості. Пані Марія вже була героїнею одного з наших сюжетів. Жінка ще в дві тисячі восьмому придбала новий трактор. Каже, обійшлася їй ця покупка у вісім тисяч доларів. Тож дуже за ним доглядала.
Він мене новесенький був, бо я сама доглядала, я кожну запчастинку знаю, все. Я його пестила, я його в стиральному порошку купала.
Трактора жінка дала своєму сусіду в користування, проте той довго його не повертав.
Масло міняти, я сама міняла, я знаю принцип.
А коли врешті привіз, жінка глянула під капот і виявила старі деталі.
Пригнав той трактор, я бачу, не моє. Запчасте не моє, те не моє. Я і ще колесо пропоране було. Я в першу чергу звернулася в сільську раду, і голова сільської ради визивала, щоб до мене прийшов. Він з того часу до мене не являвся.
Чоловік, на якого вказала пані Марія, в телефонному коментарі все заперечував.
Що сталося? Нічого не сталося. Я її працював на неї, її трактором. Потім ми посварилися там, сказала, що я там людям по городах їжджу і трактором гроші заробляю. Я її завіз з трактора і вже почалося з того. То колесо в неї пробите, то ще щось, то ще щось, кінчилося тим, що я їй вже поміняв трактора. Вже мене міліція задоволила.
Марія Павленко зауважила, що в технічному паспорті є номер мотору трактора, а на тракторі, який повернув сусід, номер уже інший.
Кажу, чому ви захищаєте? Це номер Кузьміну, що стоїть у мене. Раму заводського номера причепили мені. До цього номера мотора повинен свій номер заводський бути.
Після того були заяви до поліції, однак там підміни мотора не виявили. Пройшло вже понад два роки, але жінка бідкається. Досі ніде не може добитися правди та довести свого. З односельчанином, який брав трактора, порозуміння пані Марія теж не знайшла.
Я, як подзвоню з чужого і він не знає, вибачте, каже, пішла. Отак каже, якщо ти не крав, то чого ти боїшся? Чого ти боїшся йти? Вони до мене з матюками, з кулаками битися лізли. А брат Левкова Роман сказав, бери е, е, шнурок і повісься, каже.
І я не можу доказати своєї правоти.
В Держпродспоживслужбі кажуть, відповідно до книги реєстрації облікової бази даних сімнадцятого червня дві тисячі восьмого року два трактори зареєстрував пан Братущук, який, власне, продав, зі слів пані Марії, одного з них. В первинній реєстрації і реєстрації проданого трактора відрізняється номер двигуна. Як так сталося, сказати не можуть.
На сьогоднішній день, згідно бази, встановлений один двигун, а в неї в наявності є інший. Пояснити, скажімо так, з цього приводу, як, чому це сталося, ну, ми не можемо коментувати, тому що в дві тисячі восьмому році дана реєстрація даної техніки здійснювала інспекція державного технічного нагляду за станом сільськогосподарських машин Волинської облдержадміністрації. У дві тисячі дванадцятому році інспекцію держтехнагляду було переведено в Державну інспекцію сільського господарства. В кінці дві тисячі шістнадцятого року Державна інспекція сільського господарства ліквідована і функції технагляду передані на Головне управління Держпродспоживслужби.
Втім, Марія Павленко не вірить у версію, що номер на двигуні в техпаспорті не сходиться через те, що під час реєстрації сільгосптехніки була допущена помилка. Тож волинянка звернулась до суду, знову оббиває пороги поліції та Держпродспоживслужби. На днях жінка має зустрітись зі слідчою і сподівається, таки доведе свою правду. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Десь по чомусь знищити.